Вітаю, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Сьогоднішній день такий спекотний. І я вирішив скористатися цією нагодою для того, щоб поїхати і половити невеличкого коропчика. Приїхав на таке, я би сказав би, попсове місце, де ловлять невеличких коропчиків. Сьогодні людей дуже-дуже багато. Мабуть, на вихідних будуть змагання, люди проходять тренування, експериментують з дистанціями, але я хочу сьогодні половити в конкуренції, я би так сказав, да, з тими людьми, які є на воді, для того, щоб подивитися, наскільки моя тактика працює та моя прикормка і мої попапи. Сьогодні використовую я два вудлища, це Enzone Feeder та Enzone Z. В довжині 3,60. Фідер в мене до 80 грамів, а Enzone Z у мене до 100 грамів. В комплекті котушки Enzone 6000. На одному у мене стоїть DAIWA Enzone жилка, шнур, а на другому стоїть Varivas. Попапчики я сьогодні набрав всі, що в мене є. Звичайно, 10-8 мм, які я буду сьогодні використовувати як підсадку. Із кормової бази я сьогодні використовую пелець 6 мм, використовую кукурузу і використовую зерновий такий мікс. Там є льон, там є конопля, і цим я загодовую дистанцію. Дистанція в мене невеличка, це 40 метрів. Тут озеро достатньо велике, всі питаються ловити під іншим берегом, але вітер дує з лівої сторони, піддуваючи під мене. Я би так сказав би, що і рибу буде прижимати до цього берега. Тому використаю цю нагоду з вітром і спробую половити на ближній дистанції коропа. Як це буде, давайте разом з вами подивимося, що з цього вийде.
Так, ну що, колеги, після години паузи постійно якісь незрозумілі тички на вудлище були. Я думаю, що це за риба, може якийсь карась чи іще щось, або плітка. Постійно потягувало отак квівертип, зривало трішечки фрикціон, але так, щоб потягнуло, як короп, не було. Я, підгодовуючи свою точку, не виймав на таких дрібних клюваннях своє вудлище. І тут дивлюсь, потихесенько починає тягнути, потягнуло стало, трішки потягнуло стало. Я вирішив підсікти, витягую, а там підлящик. <laughs> Ну, ви тільки що бачили на відео цього підлящика. Це, звісно, <laughs> на попап, дивіться, на попап комбінацію. Це в мене комбінація. Так, почекайте. Заплуталось. Так, це в мене комбінація ваніль плюс манго і спрацювала солодка насадка. Зараз я перезакину та спробую іще щось підловити. Опа, дистанція не дуже велика, 40, 42-45 метрів. Дуже комфортно і закидувати, і виймати. Тому, друзі, чекаю на коропчика іще.
Опа, друзі, ось і перше клювання нормальної риби, я так розумію. Я маю на увазі коропчика, бо потягнуло гарно фрикціон. І хвалив, хвалив я солодку насадку, але спрацювала саме спеція. <laughs> Спеція і сир. Моя комбінація сир з печінкою та... Ой, виходить наверх. Це невеличкий коропчик. Дитятко, але потягнуло гарно. Що сказати? Ой-ой-ой. На делікатне вудлище тягнути коропчика, ну просто приємно. Ось вам в роботі звичайний самий бюджетний фідер Endzone 3,60 до 80 грамів. Багато хто пише, підходить він під флет. Ну, як бачите, я ловлю. М'ягеньке вудлище. Я відірвався. Відірвався, відірвався. Не вдасться вам показати цього красеня, але був такий, може, кіла півтора. Максимум два. Блін. Шкода. Шкода, що відірвався. Дуже далеко відтягнув. <laughs> Ну нічого, нічого. Все попереду, є ще трохи часу для того, щоб можна було реалізувати іще одне клювання. Да, сир та мушля зі спеціями спрацювала. Воняє, звісно, неприємно. Ну, як бачите, короп або карась таке полюбляє більше, мабуть. Але влітку я думав, що саме краще працює солодка. Я навіть більше хочу сказати, я купив ось таку шоколадну добавку від Sensasa Aromix Супер шоколад. От, і іноді підливаю саме на цю годівничку, цю солодку принаду. От. Опа.
Єсть. І там, де у мене стоїть солодка насадка, я там і використовую саме цей діп солодкий. Для того, щоб вже як робити солодке, так солодке. <laughs> Все. Навіть піддіповую солодким. Ось так. Ну нічого страшного. Надіюся, ще буде клювання. Опа, і знов клювання. І друга риба. Здається, теж цей коропчик. Так, не будемо форсувати в цей раз. Спробуємо дотягнути до берега. Опа. Іде в берег. Чудово. Давай, давай, друже, давай, давай, давай. Опа. Ну, покажися, де ти там. Ну, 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 ну. Зараз ми тебе відпустимо, не бійся. Опа. Так, невеличкий коропчик. Але бійкий. Бійкий коропчик не хоче здаватися. Опа. Так, іди сюди. Іди, іди, друже, іди, іди. Ось вам і друге клювання на сир та мушлю. А я так хвалив солодку насадку. Опа. Єсть. Є, колеги. Цей вже не втече. Опа. Невеличкий, але красень. Опа. Так, тихенько, тихенько, я ж хочу освободити. Почекай, бо я зараз крючка ще в палець загоню. Гарно взяв, гарно. Опа, єсть.
Освободив, ось. Ось такий ось гарний красень. Ось, колеги, дивіться, невеличкий, але коропчик. Дивіться, ось такий клюнув знову на спеції і сир. По-друге, тобто я закинув, першу я спустив, а другу я вже підловив. Намочив, щоб він не дуже опікся. Ось такий, дивіться, красень. Клас, будемо відпускати. І так, колеги, мій риболовний день підходить к кінцю. Вже, я би так сказав би, майже 1 година дня. Сонечко достатньо сильно припікає і кльов зійшов на нуль. Бачу, що багато рибаків так само збираються і, мабуть, приїдуть на вечірню, як кажуть, зорку, да, на вечірню риболовлю, бо коли пече сонечко, дуже тяжко щось зловити. Риба ховається в тінь або на глибину. Хотів підвести ітог сьогоднішнього дня. Дуже багато риби не вдалося підловити. Були клювання, були сходи, були декілька риб. От, але метод фідерна риболовля – це одна із тих видів ловлі риби, де можна зловити як і ляща, і плітку, і навіть коропа, і, в принципі, всю рибу. Просто треба підібрати. Наостанок була підтяжка на вудлище. Просто треба підібрати те, що до вподоби зараз риби, або на яку ви рибу ставите акцент. І, як бачите, попапи працюють достатньо непогано, як солодкі, так і які специфічно вонючі, я би так сказав, та спеції, дуже пекучі. При можливості виїжджайте на риболовлю, ловіть трофеїв, отримуйте масу задоволення. На цьому все. З вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока і не забувайте підписатися.